Зупинись на секунду. Не для настрою, не для традицій і навіть не для свята. Зупинись для правди. Бо є питання, яке Різдво ставить кожному, незалежно від того, віриш ти давно, сумніваєшся, чи просто інколи думаєш про Бога, коли стає важко. Улюблені, перед тим, як продовжити, попрошу вас підтримати нас вподобайкою та підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. Дякую. Питання просте, але воно незручне, бо воно не дозволяє сховатися за словами, звичками чи ролями. Що ти зробиш з Ісусом Христом? Не що ти про Нього думаєш, не що ти про Нього чув, а що ти реально з Ним робиш у своєму житті. Можливо, ти дивишся це відео втомлений, не злий, не бунтівний, просто втомлений. Ти намагався, ти робив правильно, як умів, ти тягнув, планував, терпів, тримався. Але десь усередині залишилось відчуття, яке важко пояснити словами, ніби життя йде, а ти постійно нас доганяєш, ніби все рухається, але без ясного напрямку. І саме тут Різдво перестає бути красивим фоном і починає говорити прямо. Різдво вже сталося, дитя народилося, це історичний факт. Але син був даний, бо він не почався в ту ніч. Він прийшов з вічності. Через народження від діви Бог увійшов у людську реальність. Не як легенда, не як метафора, не як гарна казка для святкових фото, а по-справжньому. І тут важливо зрозуміти, чому це має значення саме для тебе, а не лише для релігійних людей. Як Бог, Він може зустріти тебе там, де ти вже не справляєшся. Не там, де ти сильний, не там, де в тебе все під контролем, а там, де ти визнаєш «я не тягну». А як людина, він знає, що таке тиск, виснаження, невидимий стрес, той мовчазний біль, про який не говорять уголос. Він знає, як це – лягати спати з думками, які не вимикаються, прокидатися з напругою, яка вже чекає. Він став людиною, щоб прожити людське, але залишився Богом, щоби не просто співчувати, а увійти в твої обставини і бути з тобою в них. Ми говоримо одне одному з Різдвом, але часто святкуємо не Христа, а обгортку, атмосферу, світло, музику, ялинку, плани на новий старт. Та Різдво не починається зі світла, воно починається з темряви, у яку прийшло світло. Не в ідеальний світ, не в спокійну реальність, не тоді, коли все було вчасно і правильно. Коли Ісус народився, у світі не було порядку, не було безпеки, не було стабільності. Були страхи, тиск, жорстка влада, людська втома, невизначеність. І все ж ангели прославляли Бога. Чому?
Бо посеред хаосу прийшов Спаситель. І це означає ось що. Навіть у центрі твоїх конфліктів, усередині твоїх криз, у твоїй самотності, він не десь далеко, він поруч. Я знаю, для багатьох Різдво – важкий сезон. Для когось це час втрати, для когось напруження в сім'ї, для когось тиша, яка болить сильніше за шум, для когось необхідність усміхатись, коли всередині порожньо. І саме тут істина Різдва стає не красивою, а необхідною. Ісус не чекає, поки ти станеш правильним. Він не чекає, поки ти розберешся з усім сам. Він приходить туди, де ти є. Не туди, де ти мав би бути. Не туди, де ти хочеш виглядати сильним, а туди, де ти зараз, у твоєму реальному стані. Немовля в яслах – це не просто символ ніжності. Це цар, який прийшов не лише народитися, а правити. І ось питання, від якого не втекти, хоч би як ти відволікався. Як щось настільки мале може мати настільки велике значення? Не поспішай відповідати, бо далі ми поговоримо про те, що насправді керує життям людини. І чому це питання важливіше, ніж здається? Є одна проста річ, яка добре показує, як люди визначають цінність. Ні словами, часом, жертвами, пріоритетами. Подумай про це тверезо. Сотні мільйонів людей по всьому світу щотижня будують свій день навколо гри. Вони встають раніше, скасовують зустрічі, переносять сімейні плани, годинами сидять перед екранами або їдуть у заторах, щоб бути вчасно. І заради чого? Заради кількох хвилин реальної дії. Звичайний м'яч. Нічого святого, нічого вічного. Але навколо нього мільярди грошей, культ, емоції, сльози, крики, ідентичність. Люди сваряться через нього, плачуть через нього, ризикують здоров'ям, вкладають роки життя, щоб навчитися його контролювати. І ніхто не каже «це забагато», бо коли щось для тебе важливе, незручності не рахуються. 7 годин життя, щоб побачити кілька хвилин контакту. І це нікого не обурює, бо істина проста. Значення визначаються не розміром, а цінністю, яку ти надаєш. І тепер зупинись, подивись на Різдво ще раз. Без емоцій. Ми святкуємо народження дитини. Маленької, беззахисної, тихої, без армії, без трону, без політичної сили. І знову виникає питання.
Як щось таке мале може мати таке величезне значення? Він не написав жодної книги, але книга про нього стала найпоширенішою в історії людства. Він не створив жодної організації, але його ім'я сформувало цивілізації. Він майже не виходив за межі регіону свого народження. Але немає місця на землі, де б не знали його імені. Малий за виглядом, але визначальний за суттю. І це не випадковість. Це було сказано задовго до того, як він народився. Пророк Ісая написав слова, які на Різдво звучать особливо гостро. «Дитя народиться, а син буде даний, і влада буде на його плечах». Не прочитай це надто швидко, інакше втратиш головне. Дитя народилося. Син був даний. Дитя увійшло в час, син існував ще до часу. Це означає, Бог не створив Ісуса в яслах. Бог увійшов у ясла, і ця дитина народилася не для того, щоб стати символом сезону. Вона народилася, щоб стати царем. Бо іноді саме те, що виглядає малим, вирішує все. Пророк Ісая каже слова, які звучать спокійно, але насправді вони небезпечні. Влада буде на його плечах. Це не поезія, це не образ для різдвяних листівок. Це твереза заява про управління. Бо влада – це завжди тягар, це відповідальність. Це здатність нести наслідки, а не просто говорити правильні слова. Зверни увагу на деталь. Ісая не каже, що влада буде в його руках, не каже, що вона буде під його ногами. Він каже «на плечах», плечі носять вагу. Плечі втомлюються. Плечі ламаються, якщо вага не по силі. І це ключ до розуміння. Ця дитина народилася не для того, щоб прикрасити свято. Вона народилася, щоб нести управління життям. І тут ми підходимо до моменту, який багато хто пропускає. Бо питання не в тому, чи є у твоєму житті влада. Вона є завжди, питання лише одне – хто саме править? Не існує нейтральної території, не існує вакууму. Якщо Христос не править, править хтось інший. І дуже часто цим іншим навіть не здається щось погане. Це може бути страх. Страх втратити, страх помилитися, страх виглядати слабким. Це може бути минуле. Слова, які тобі сказали, помилки, які ти зробив, рани, які таки не загоїлись. Це можуть бути чужі очікування, потреба довести, потреба відповідати, потреба не розчарувати. Це може бути контроль, постійне напруження, відчуття, що якщо відпустиш, усе розвалиться. І ось правда, яку не всі готові почути. Кожен із нас комусь підкоряється. Навіть той, хто каже «я сам собі господар». Бо якщо ти не під владою Христа, ти під владою того, що найсильніше впливає на твої рішення.
Саме тому багато людей живуть виснаженими. Не тому, що вони слабкі, а тому, що вони несуть те, для чого ніколи не були створені. Людина не створена, щоб бути остаточною владою над реальністю. Далі Ісая називає імена цього немовляти. І це не красиві титули. Це опис того, як він править. Перше ім'я – чудовий порадник. Це означає не просто мудрість. Це означає відсутність помилок. Людські поради завжди обмежені. Навіть найкращі люди бачать лише частину твоєї історії. Вони не знають усіх мотивів, не бачать майбутніх наслідків, не чують усіх внутрішніх діалогів. Тому навіть щирі поради іноді заводять не туди. Але коли він править, плутанина починає зникати. Бо його поради не здогадки, вони істина. Коли він керує, хаотичні рішення знаходять напрям, зламані вибори – сенс, а заплутане життя – порядок. Далі Ісая каже, він могутній Бог. І тут прихована ще глибша річ, бо більшість порадників можуть сказати, що тобі робити, але не можуть дати сили це виконати. Людина може правильно описати шлях і водночас бути безсилою допомогти пройти ним. А він інший. Він не просто радить, він підтримує. Він не просто показує напрям, він йде разом. І коли він править, він може перекрити те, що перекриває тебе. Залежності, тиск, обставини, людей, які диктують твою поведінку. Бо могутній Бог здатний перевершити те, що здається сильнішим за тебе. І все це про немовля. Про того, хто виглядав слабким, але був народжений, щоб правити. І саме тут виникає питання, яке вже неможливо ігнорувати. Якщо він народився, щоб правити, чи править він твоїм життям? Не теоретично, не в словах, а в реальних рішеннях. Ісая йде ще глибше і дає ім'я, яке легко пропустити, якщо читати поверхнево. Вічний Отець. Це не просто про турботу, це про джерело часу. Він не живе всередині історії, він її започаткував. Якщо він створив початок, то існував до нього. Якщо він запустив час, то час не керує ним, він керує часом. І тут ми торкаємося однієї з найболючіших тем сучасної людини. Нас ламає не лише те, що відбувається, нас ламає відчуття запізнення. Запізнився з рішенням, запізнився зі змінами, запізнився з вибором, запізнився з вірою, запізнився з життям. Ми дивимося назад і думаємо, Як би раніше, як би інакше, як би не тоді. І саме тут приходить страх, який тихо з'їдає зсередини. Уже пізно. Але якщо він вічний отець, то жодне пізно не має остаточного слова. Бо той, хто володіє часом, не поспішає і не панікує. Для нього немає несподіванок, немає зірваних планів, немає випадковостей. Ми живемо в обмеженому часі. Наші дні рахуються, наші можливості не безкінечні. Наші рішення часто приймаються під тиском годинника. Саме тому ми так легко піддаємося тривозі. Саме тому чужі дедлайни і чужі темпи починають визначати нашу цінність. Ми дозволяємо годинникам інших людей керувати нашим життям. Чужі очікування, чужі досягнення, чужі графіки, чуже порівняння. І це виснажує. Але коли править він, час перестає бути ворогом. Бо якщо він керує століттями, він здатний керувати і твоїм ритмом. Ти перестаєш жити в постійному поспіху, перестаєш доводити, що встигаєш, перестаєш бігти, не знаючи куди. Бо життя більше не тримається на твоїй здатності все встигнути. Воно тримається на тому, хто знає початок і кінець. І саме після цього Ісая вимовляє ім'я, яке особливо гостро звучить у нашому світі – Князь миру. Бо коли час виходить з-під контролю, мир зникає першим. Ім'я, яке Ісая вимовляє далі, звучить майже провокаційно – Князь миру. Бо якщо чесно подивитися на світ, миру в ньому небагато. І мова не лише про війни на мапах, мова про те, що відбувається всередині людей. Люди не можуть жити з собою. А якщо людина не в мирі з собою, вона не здатна жити в мирі з іншими. Звідси вибухи гніву, звідси образи, які тягнуться роками, звідси мовчання в сім'ях, яке холодніше за сварки, звідси поділи, табори, ворожість. Світ не просто напружений, він розірваний. Особистий хаос, тривога, виснаження, постійне відчуття небезпеки, навіть коли об'єктивно все нормально. Сімейний хаос, конфлікти, що не проговорюються, рани, які не лікуються, стосунки, що тримаються на звичці, а не на мирі. Духовний хаос, навіть серед віруючих, боротьба за правоту, гордість, замаскована під істину, і небажання підкорятися комусь окрім себе. Соціальний хаос, група проти групи, ідеологія проти ідеології, нація проти нації. І ось головне питання, чому так багато конфлікту? Відповідь проста і незручна. Ми всі хочемо миру, але не хочемо правителя. Ми хочемо, щоб Бог заспокоював, але не хочемо, щоб він керував. Ми хочемо гармонії, але не хочемо підкорення.
Ми хочемо, щоб Бог був поруч, але не щоб Він визначав напрям, але мир без влади – ілюзія. Уяви оркестр перед початком концерту. Кожен музикант налаштовує свій інструмент, усі грають одночасно. Звучить шум, дисонанс, хаос. Не тому, що інструменти погані, а тому, що немає диригента. І в одну мить усе змінюється, коли він виходить і піднімає руку. Ті самі інструменти, ті самі люди. Але з'являється гармонія. Чому? Бо з'являється центральна влада. Так само і з життям. Мир – це не відсутність проблем. Мир – це присутність правильного правителя посеред проблем. Ісус ніколи не обіцяв, що труднощі зникнуть. Він сказав правду. У цьому світі будуть тиск і випробування. Але Він пообіцяв інше – свою присутність. Він не каже «я заберу бурю», Він каже «я буду з тобою в човні». І тут ми знову повертаємося до питання, яке не дає спокою від самого початку. Як щось настільки мале може бути настільки сильним, бо цей немовля, чудовий порадник, могутній Бог, вічний Отець і князь миру. І якщо він одного дня правитиме всім світом, то хіба він не здатний керувати твоїм світом? Але перед тим, як говорити про віру, про царство і про підкорення, потрібно розібратися з однією річчю, яка заважає найбільше – з ілюзією контролю. Є річ, за яку людина тримається найміцніше, навіть тоді, коли каже, що все довіряє Богові. Це контроль. Ми тягнемося до нього несвідомо, інстинктивно. Нам здається, що якщо все прорахувати, якщо передбачити кожен крок, якщо мати план А, план Б і ще один, на всякий випадок, то життя стане безпечним. І зовні це виглядає відповідально. Ти плануєш бюджет, слідкуєш за здоров'ям, думаєш наперед, приймаєш розумні рішення. Але є момент, коли відповідальність непомітно перетворюється на тягар. Ось кілька сцен, які знайомі майже кожному. Ти лягаєш спати, але голова не вимикається. Ти прокручуєш розмови, моделюєш варіанти, уявляєш, що піде не так, ти ще нічого не втратив, але вже живеш, ніби втратиш. Або інша сцена. Зовні в тебе все нормально, робота є, люди поруч є, плани є. Але всередині постійне напруження, ніби ти тримаєш життя на витягнутих руках і боїшся навіть моргнути, щоб воно не впало. Або ще одна. Ти не можеш по-справжньому відпочити. Навіть у тиші, навіть у вихідний, навіть у молитві, бо контроль не відпускає. Він постійно шепече. А раптом, а якщо, треба ще подумати. І ось важлива правда. Контроль без Бога ніколи не дає миру. Він дає ілюзію безпеки, але забирає спокій.
Бо рано чи пізно життя робить те, чого ми не можемо зупинити. Одна новина, один дзвінок, один діагноз, одна фраза, яка змінює все. І весь наш ретельно збудований порядок розсипається за кілька секунд. Не тому, що ти погано планував, не тому, що ти лінивий, не тому, що ти безвідповідальний, а тому, що ти не Бог. Ми не тримаємо час у руках, ми не контролюємо завтрашній день, ми не можемо гарантувати навіть сьогоднішній вечір. Наше бачення завжди обмежене, наше знання завжди фрагментарне, наш контроль завжди тимчасовий. І ось тут стається перелом. Або людина ламається і живе в постійній тривозі, або визнає правду, яка лякає, але звільняє. Я не створений, щоб бути остаточною владою над життям, бо контроль без Бога завжди перетворюється на внутрішню напругу. Ти ніби постійно насторожений, постійно чекаєш удару, постійно боїшся втратити те, що так важко втримуєш. Навіть коли все добре, ти не радієш по-справжньому, бо всередині живе страх. Це ненадовго. І саме тут Різдво перестає бути святом. Воно стає відповіддю. Бо Бог не подивився на людину і не сказав «справляйся сам, просто стань сильнішим. Краще контролюй». Він зробив щось радикально інше, він увійшов у людську історію. Не як спостерігач, не як коментатор збоку, не як далекий суддя, а як цар. Він прийшов не забрати твою відповідальність, а взяти на себе остаточну владу. І тепер головне питання вже не в тому, чи здатний він керувати. Питання в іншому. Чи готовий ти передати кермо? Бо передати кермо – це не втратити свободу. Це нарешті визнати, що життя не тримається на тобі. Той, хто створив життя, єдиний, хто може правити ним правильно. І саме з цього моменту починається справжня зміна. Є різниця, яку багато хто не хоче помічати. Вона тиха, але вирішальна. Різниця між фаном і послідовником. Фанка – це той, хто приходить, коли зручно, коли настрій, коли є емоція, коли слова надихають і нічого не вимагають. Послідовник – це той, хто залишається, коли важко, коли незрозуміло, коли доводиться підкоряти не лише вустами, а рішеннями. Фани заповнюють трибуни, послідовники виходять на поле, фани аплодують правильним словам, послідовники змінюють спосіб життя, фани хочуть Ісуса як підтримку, послідовники приймають Його як керівника.
І ось у чому проблема нашого часу. У нас багато людей, які знають, але мало тих, хто підкоряється. Люди хочуть, щоб Бог заспокоював, але не щоб Він визначав напрям. Хочуть, щоб Він підбадьорював, але не щоб Він втручався в вибори. Хочуть, щоб Він був поруч у кризі, але не щоб Він керував, коли потрібно міняти звички, пріоритети, рішення. Але правда жорстка і проста. Без підкорення немає порядку. Можна називати Ісуса Господом, можна цитувати Писання, можна слухати проповіді. Але якщо Він не керує твоїми рішеннями, Він не править. Бо правління – це не емоція, це не момент на підйомі. Це щоденний вибір. Це коли ти питаєш не лише, що мені вигідно, що мені зручно, що я відчуваю, а питаєш, що Він хоче. Це коли Його воля стає важливішою за твої імпульси, Його слово важливішим за твої звички, Його напрям важливішим за твої страхи. І саме тут багато хто зупиняється. Бо підкорення лякає, здається, небе це втрата свободи. Але парадокс у тому, що свобода без правильного керівництва завжди перетворюється на хаос. Людина, яка ніким не керується, завжди керується чимось іншим – емоціями, страхами, минулим, тиском, бажаннями. І саме тому багато людей живуть у постійному внутрішньому конфлікті. Вони хочуть Божих результатів без Божого управління. Хочуть миру без царя миру, хочуть порядку без влади, хочуть напрямку без підкорення. Але Ісус не прийшов бути частиною твого життя, Він прийшов бути його центром. Бо це немовля народилося не для того, щоб його час від часу згадували, воно народилося, щоб правити. І коли він править, зміни стають помітними. З'являється ясність там, де була плутанина. З'являється напрям там, де було блукання. З'являється мир там, де була боротьба. Не тому, що проблеми зникають, а тому, що з'являється той, хто керує навіть посеред них. І тут знову постає питання, від якого все почалося. Що ти зробиш з Ісусом Христом? Тож ми знову повертаємося до початку, до питання, від якого неможливо сховатися. Що ти зробиш з Ісусом Христом? Дитя народилося. Це факт історії. Син був даний, бо він прийшов з вічності. Через народження від діви Бог увійшов у людський біль, не втративши своєї божественності. Як Бог, він здатний спасти. Як людина він здатний зрозуміти. Він знає, що таке втома. Він знає, що таке зрада. Він знає, що таке тиск, страх і біль. Без гріха так, але не без обставин. Він став людиною, щоб пізнати біль, і залишився Богом, щоб пройти крізь нього разом з тобою.
Але є правда, яку неможливо пом'якшити. Він не хоче бути просто гостем у твоєму житті. Він не прийшов, щоб зайняти місце поруч із твоїми планами. Він не задовольняється ролью символу, традиції чи прикраси свят. Він хоче бути правителем. Він не прийшов лише заради неба після смерті. Він прийшов, щоб керувати твоїм життям тут і зараз. Бо якщо він здатний одного дня правити світом, він здатний правити і твоїм серцем. Але він не нав'язується, він стоїть і чекає відповіді. Різдво – це не просто дата в календарі. Це момент вибору. Чи залишиться Ісус маленьким немовлям у твоїй уяві? Чи стане Він чудовим порадником у твоїх рішеннях, могутнім Богом у твоїх слабкостях, вічним Отцем у твоєму часі і князем миру в твоїх конфліктах? Бо це немовля народилося правити. І якщо ти дозволиш йому бути царем, він принесе порядок туди, де ти вже зневірився, не обіцяючи легкого шляху, але гарантуючи свою присутність. Якщо це послання відгукнулося тобі, не проходь повз. Напиши в коментарях коротко і чесно: «Ісус мій цар». Це не для алгоритмів, це для твого рішення. Постав вподобайку, щоб це слово побачили ті, кому сьогодні особливо потрібна надія. І підпишись на канал, якщо хочеш глибокі, тверезі роздуми про віру, сенс життя і реальні рішення без релігійних шаблонів і порожніх слів. Пам'ятай, Різдво – це не просто згадка про минуле. Це запрошення дозволити Ісусу правити твоїм життям сьогодні.